Усі діти хочуть відчути себе дорослими, і ПриватБанк дарує їм таку можливість із новою послугою «Картка юніора». У лютому колектив Вознесенської школи номер п'ять долучився до зарплатного проекту від ПриватБанку, а згодом першими приєдналися до програми для юніорів.
І з квітня дві тисячі дванадцятого року наші діти стали юніорами. В квітні і в травні хочу зазначити, що небагато дітей відгукнуло, відгукнулося на цей проект. Ну, були якісь сумніви у батьків, сумніви у дітей. Але вже в травні ми поставили термінал, і ця робота, ну, значно покращилася. І з вересня місяця кількість дітей-юніорів значно збільшилася, і зараз у нас в школі налічується близько двохсот юніорів. У нас зараз і всі співробітники користуються системою Приват двадцять чотири. Ми навчили майже всіх батьків, які були зацікавлені в цій системі, і зараз батьки можуть по Приват двадцять чотири перераховувати кошти на картку юніор своїм дітям, і діти без проблем користуються цією карткою.
Призначення картки юніора багатофункціональне. Насамперед діти можуть розраховуватися за шкільні обіди. У їдальнях встановлюють термінали і замість того, щоб постійно носити з собою готівку, дітям достатньо мати картку юніора.
Мені дуже зручно користуватися юніорською карточкою в буфеті шкільному. Мені карточку мою поповнюють мама і тато. Це дуже зручно, тому що е, можуть вкрасти гроші, а карточку не вкрадуть.
Про кожну покупку свого школяра батьки дізнаються за допомогою ес ем ес, тож тепер без проблем можуть контролювати витрати дітей. А перевести кошти на картку дитини займе кілька хвилин. Та й відправляючи її на відпочинок, не доведеться переживати за збереження грошей.
В будь-який момент я можу перерахувати кошти своєму синові тоді, коли він хоче здійснити певну покупку. Йому варто мені зателефонувати, якщо я вважаю цю покупку доречною і суму доречною цієї покупки, я йому перераховую кошти як з робочого свого місця, так і з, з дому, ну, будь-якого місця, де є доступ до інтернету. Також приходять смс-повідомлення про його витрати, і оскільки я зареєстрована в Приват двадцять чотири, то я кожного разу можу зайти і проконтролювати, де ці витрати були здійснені.
Усі власники карток юніора зможуть стати учасниками різних конкурсів та соціальних проєктів Юніорбанку і його партнерів. Наразі у Вознесенській школі номер п'ять уже половина учнів має картки юніора, та кількість охочих постійно зростає.
Оно дает возможность также пополнять мобильные телефоны. Ребенок, как бы он полностью сам уже учится распоряжаться своими деньгами. Соответственно, у него появляется какая-то ответственность. Э, Некоторые родители специально ложат детям, например, там более большую сумму э, для того, чтобы увидеть, как ребенок распоряжается деньгами.
Тож працівники ПриватБанку переконані, скоро не одна школа перейде на такий вид розрахунку. Школярі з юних літ отримуватимуть основи фінансової грамотності, а батьки перестануть хвилюватися за витрати своїх дітей.
Тетяна Коренківська, Даниїл Сліж для «Об'єктиву».